Карінка, Каріна, Каріна. Олексій, іди сюди до мене. Олексій до мене. Поворачуйся, чуть-чуть.
Так, заливайте ж.
Це Губарівський сільський клуб прийшов вітати Анатолія Семеновича.
Кажіть це.
В святковий день прийміть вітання та найщиріші побажання. Здоров'я, щастя та добра, наснаги, успіхів, тепла. І повсякденно, повсякчас нех- е, хай буде все у вас гаразд.
Якби в словах була пророча сила, а в серці чарів полум'я цвіло, то ми б для вас усе в житті зробили, щоб дня сумного у вас в житті не було. Всю радість, яка існує в світі, усе добро, яке живе поміж людей, даруємо ми вам у цей святковий день. Достаток хай оселя у вас буде повна, нехай скликає друзів і гостей, а ви щасливий і здоровий, щоб святкували свій столітній ювілей.
Нехай здоров'я завжди буде добре, щоб в роботі ладилось усе. За добрі справи хай шанують люди. Ой, у дім хай доля затишок несе. Нехай біда завжди обходить стороною, а щастя приходить і в'ється рікою. Бажаєм щастя, радості, любові. Нехай Господь дарує довгі літа, а в серці завжди буде доброта.
Спасибо.
Добра і, добра і радості бажаю, здоров'я вам на всі літа, хай сонце вас світло сіяє, хай Україна процвіта. Здоров'я міцного вам, зичим до віку, щастя і радості повні вік, берег спокою, хай серце сповиває. Горе хай завжди вас оминає, сміхом веселим, хай повниться хата, хлібом та сіллю будьте багаті.
Спасибо, спасибо. Так, звоните. Спасибо. Ну, а клубу те, що ви просили, вже не откажуть. Людмила Николаевна взяла.
Спасибо вам большое, Анатолий Семенович.
Спасибо.
Спасибо вам большое.
Спасибо.
Счастья вам и здоровья.
Спасибо.
А можно сфотографироваться же?
А, да, Анатолий Семенович, пожалуйста, сфотографируйтесь с нами.
Так, а ну давайте сметану.
Дітками вставай, Кариночка, вставай.
Так, підходьте ви. Ні, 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 підходьте, підходьте.
Та ні, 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 ні. Це ваш, сьогодні ваш ювілей.
Та підожди. Вера Федотовна, вставай.
Анатолій Семенович, ні, ні, ні. Веру Федотовну, да, да, Вера Федотовна, вставайте.
Вставай.
Це ваш ювілей, хай.
Добрий день, Анатолій Семенович. Дозвольте вас привітати з вашим ювілеєм, побажати всього найкращого і адресувати такі вітальні слова. Уважаемый Анатолий Семенович, сегодня очень яркий юбилей, день важный и торжественный, прекрасный. Как много близких, дорогих гостей, и каждый вас сейчас поздравит счастлив. Как много было пройдено дорог, успехов было много, достижений, и каждый смело продолжать итог Но рано это делать, нет сомнений. Ведь столько еще, еще будет впереди успехов новых, счастья и удачи. Пусть жизнь откроет новые пути, еще светлее станет и богаче. С уважением, коллектив Полковникитовской школы.
Спасибо.
Наші вітання.
Спасибо.
Я приєднуюсь. Всього хорошого, здоров'я вам.
Спасибо.
Шановний Анатолій Семенович, щиро вітаю від усього колективу нашої школи, від себе особисто з прекрасним ювілеєм. Перш за все, зичу вам здоров'я, сімейного затишку, щастя, радості від дітей і онуків, і ще багато сили на всі ваші добрі справи заради нашої України. Всього вам самого найкращого.
Спасибо. Так, і для дівчат вони не керують.
Да.
Від всього серця вітаю вас із ювілеєм. Бажаємо здоров'я, залишати ту прекрасну людину, яка ви є. Від себе і від Дмитровича, скажу, що від футбольної команди полковники, волейбольної команди. Ми, ну, вам найкращі слова вдячності за вашу підтримку. І надіємося, що ще років сорок п'ять ми будемо під вашим патронатом займати призові місця в районі.
Спасибо. Спасибо. Спасибо.
Здоров'я побільше вам.
Спасибо.
Здоров'я.
Спасибо. Спасибо.
Бажаю здоров'я.
Я б хотів.
Спасибо.
Щастя, здоров'я.
Спасибо.
Анатолій Семенович, я хотів би зараз перед цим
Да.
нагородити вам вас грамотою від обласного військового комісаріату. Нагороджується голова С В Г «Промінь» Васенін Анатолій Семенович за активну громадянську позицію, високий патріотизм, безпосередню участь в виконанні заходів першої четвертої хвилі часткової мобілізації що, щодо забезпечення потреб військових частин Збройних сил України, які виконують бойові завдання в зоні проведення, проведення антитерористичної операції, технічно справної та готової до застосування автомобільної техніки, значний особистий внесок в загальну справу, зміцнення обороноактивності української держави. Військовий комісар Харківського обласного військового комісаріату Калгушкін, полковник Калгушкін.
Спасибо. О, друг.
Можна?
Ну, буде предложення, тут всі присутні, ми після одинадцяти сюди ж перейдемо в столову, треба буде ми цю грамоту.
Повістку вам вручу.
Да, ми
Ні-ні-ні, вже подвеска.
Так, ви почули, що не роз- не розходились, то так не так.
Да, да. Я хотів би перед особистим вашим колективом, щоб якби зачитав.
Да. Спасибо, спасибо.
Анатолій Семенович, я хочу побажати мирного неба, здоров'я, успіхів, всього самого лучшого.
Спасибо, спасибо, Сережа. Так.
Дай Бог, Анатолій Семенович, вам міцного здоров'я, щастя, е, від дітей поваги, від сонця тепла, от, від моря погоди. Е, Дай вам Бог вам радості е, і зліва, і справа козацького вам здоров'я на многі благі літа.
Спасибо. Гуморівка не розходиться, зараз ми снімок зробимо тут.
Анатолій Семенович, і я вас вітаю від всього колективу, від педагогічного, від батьківського колективу. Бажаю вам перш за все міцного, міцного здоров'я, завзяття, натхнення, щоб всі ваші справи завершувалися добре, щоб у вас все-все сталося так добре, як ви все бажаєте.
Спасибо, спасибо. Спасибо. Самі уважаемые.
Анатолій Семенович, здоров'я саме головне, миру, добробуту і злагоди.
Спасибо, спасибо. И вам всего самого доброго.
Це вам.
Да.
Днем народження, здоров'я, успіхів, благополуччя, щоб у вас були завжди добрі урожаї, а саме головне, щоб ви завжди і ще довго-довго забезпечували людей хлібом.
Спасибо. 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 И вам велике спасибо. За нашу работу, за нашу, понимаешь, дружбу. Спасибо.
Куди нам дивитися? Птичка
А де вони тут, Максим? До свидания.
Так далеко стоїте.
Так, дівчата трошки сюди вперед. Отак от, там зараз буде муж, мужчина буде заходити.
Красоти багато.
Так, тихенько.
Ще заходять, заходять.
Шановний Анатолію Семеновичу, дозвольте від усього нашого колективу привітати вас з ювілеєм. Летять роки, мов лебеді у вирій, життя йде, його не зупинить. Прийміть вітання наші щирі, ще до ста років зичимо прожить.
Спасибо. Спасибо.
Спасибо.
І здоровим прожити.
Да, спасибо. Спасибо, Юрий.
Анатолій Семенович, а тепер на поріг, як завжди, наша традиційна.
Так, Микола Олексійович, дивимось.
І всі на три часа.
На поріг фотографуємо. Да.
На три часа всі в столову.
Спасибо. На поріг, да.
Ми вас щиро вітаємо від громади.
Спасибо.
Здоров'я вам, всього добра, щоб ви завжди були такі, як є.
Спасибо.
Дай Бог вам всього самого найкращого.
Спасибо. Спасибо.
восемнадцатилетие у нас.
Спасибо.
Будьте молодий, здоровий, духовний і душевний.
Спасибо.
Анатолій Семенович, з праздником, здоров'я, щастя, удача, щоб вас не покидала, щоб все, що ви задумали, все збувалося.
Спасибо. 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 Спасибо.
Добрий день. Добрий день.
Вера Федотовна, идите сюда. Да, спасибо.
Доброго дня. Святом, з ювілеєм.
Спасибо.
Анатолій Семенович, ну вже скажу. Чи вже вітали, так?
Да, вітали.
Можна нам, так?
Да, да.
Ну я не офіційно, я самого вашого, самого доброго, самого щирого кума.
Спасибо.
Здоров'я вам, щастя, всякого, всякого доброго.
Спасибо. Спасибо.
Спасибі.
Спасибо. А ну давайте сфотографируем. Максим, тут пройдем. Так, а ну, дівчата посередині, стоїть.
Так, внимание.
Ну, спасибо. Так, я с друзьями поздороваюсь.
Да, да,
Спасибо. Спасибо.
Микола Іванович, проходьте, проходьте, Микола Іванович, проходьте. Можна проходити. Та йдіть, пройдіть. Ну, пожалуйста, йдіть, Микола Іванович. Ідіть сюди.
А вот я сяду. А це ваше місце. Я
Ну, проходьте.
Біля мене.
Можна керуйте, керуйте, да.
Доброго дня, шановний ще раз, верніше, доброго дня ще раз, шановний Анатолію Семеновичу. Доброго дня, шановні панове. Нам дуже приємно бути присутнім на цьому урочистому зібранні, в цьому затишному кабінеті серед таких шановних і поважних гостей. Тим паче, привід у нас сьогодні чудовий, привід у нас сьогодні прекрасний. Про нього було сказано вже багато приємних і теплих слів, але я впевнений, що він того вартий. Сьогодні ми тут зібралися з єдиною головною метою, щоб відсвяткувати видатний ювілей – шістдесят п'ять років з нагоди дня народження заслуженого працівника сільського господарства України, власника селянського фермерського господарства «Промінь» Васеніна Анатолія Семеновича. Яке ми маємо до цього відношення? Саме безпосереднє. Я є головою оргкомітету Всеукраїнської програми «Золоті руки країни», а Рущина Роман Григорович є президентом Міжнародного центру івент-технологій. Це одна з юридичних осіб, які є співзасновником даної програми. Що це за програма? Всеукраїнська програма «Золоті руки країни» започаткована з метою відзначення успішних керівників підприємств, трудових колективів, видатних діячів культури та мистецтв, державотворців, науковців, освітян, медиків, аграріїв з нагоди професійних та державних свят, ювілеїв та інших значущих корпоративних подій. За час існування програми, а програма вже існує з дві тисячі восьмого року, її лауреатами стали понад п'ятсот підприємств, установ та організацій нашої країни, а понад сімсот керівникам та ведучим спеціалістам цих підприємств, установ та організацій були присвоєні галузеві почесні звання та е, звання взірець професіоналізму з врученням відповідних відзнак. Нещодавно на розгляд оргкомітету була внесена пропозиція щодо відзначення в рамках програми шановного Анатолія Семеновича. І одностайно було прийнято рішення, враховуючи взірцевий професіоналізм, багаторічну самовіддану сумлінну працю, спрямовану на становлення та розвиток агропромислового комплексу нашої країни, та з нагоди видатного ювілею присвоїти Васеніну Анатолію Семеновичу почесне звання «Провідний аграрій країни» і вручити відповідний диплом. Диплом «Золоті руки країни» про присвоєння почесного звання «Провідний аграрій країни» нагороджується Васенін Анатолій Семенович, місто Київ, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ну, відповідно, цю приємну місію я зараз з задоволенням і виконую. Ну, а це, звісно, ще не все, тому що ювіляр у нас непростий, от, ювілей справжній. Також було одностайно прийнято рішення присвоїти Васеніну Анатолію Семеновичу почесне звання «Взірець професіоналізму» і вручити, знову ж таки, відповідний диплом. «Золоті руки країни», диплом про присвоєння почесного звання «Взірець професіоналізму» нагороджується Васенін Анатолій Семенович, місто Київ, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Вітаю.
Ну і, е, Анатолій Семенович, у мене прохання, це ваш піджак? Ви, будь ласка, надіньте, тому що наступна відзнака, сама головна, вона чіпляється. От, одностайно було прийнято рішення вручити золотий орден «Взірець професіоналізму». Це не найвища відзнака, але за вподобанням всіх номінантів, які отримали цю відзнаку, всі кажуть, що вона найкраща, вона найгарніша. І, відповідно, цей орден ми зараз вам вручимо. Посвідчення Всеукраїнська програма «Золоті руки країни» Васеніна Анатолія Семеновича нагороджено золотим орденом «Взірець професіоналізму» двадцять сьомого травня дві тисячі п'ятнадцятого року, місто Київ. Ну і сама відзнака. З дозволу ювіляра ми її начепимо. Вона може бути в такому вигляді, настольному. От, я думаю, що Анатолій Семенович ближче всім дасть подивитись, але зараз ми її надінемо.
Зліва, справа.
Зліва. Зліва, так. Да.
Ні, ні, не, не заважати.
Ні, ні, воно нічого не заважає, да, абсолютно так.
Не заважати.
Там місця ще достатньо, Анатолій Семенович.
Піджаки ще є.
Вітаю.
Спасибо.
Ну, ще е, буквально декілька секунд вашої уваги. Хочу сказати по самій відзнаці. Відзнака є художньо-ювелірним виробом. Вона виготовляється на підприємстві Нагороди України. Це підприємство, на якому виготовляються в тому числі і е, найвищі відзнаки нашої країни. Це Золота зірка Героя України. Вона виготовляється зі сплава мельхіору, е, вкривається хімічно чистим гальвані-, гальванікою, хімічно чистим золотом дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, оздоблюється камінням Сваровські. От. Ну і знову ж таки, від оргкомітету, від себе особисто хочу ще раз вас привітати з сьогоднішнім святом, побажати вам в першу чергу здоров'я, в другу чергу здоров'я і в третю чергу здоров'я. Тому що все остальне у вас є, якщо чогось немає, то тільки то, тому що ви цього не хочете, захочете, воно у вас буде. І Божої вам благодаті.
Спасибо. Шановні Олександрович, гості приїжджають, а ну то по
Можна і мені долучитись до тих привітань, які сьогодні лунають. Анатолій Семенович, для нашого регіону, для нашого Богодухівського району, в частності для нашого храму і Святопокровського, і Святодухівського, і взагалі для цього Богодухівського району по відношенню доброчинності, благодійності по всіх храмах, ми вам безмежно вдячні. Також приєднуємось до всіх побажань, завжди молимось і будемо і надалі молитися. Ну а зараз дозвольте мені виконати таку почесну місію від нашого владики митрополита Харківського і Богодухівського владики Онуфрія.
<clears throat> Грамота Харківської єпархії Української православної церкви за старанні труди на славу Святої Православної церкви та з нагоди шістдесятип'ятиріччя від дня народження Анатолія Семеновича Васеніна нагороджується медаллю святителя Мілетія, архієпископа Харківського другого ступеню, Божою милістю, смиренний митрополит Харківський і Богодухівський. І також дозвольте цю медаль вам вручити. Нехай це буде живе свідчення вашої, вашого доброго серця, вашої любові до своєї країни, до свого народу, щоб і надалі багато років жити і своїми трудами, своїм вмінням, своєю е, завзятістю е, прославляти і рід Васеніних, і, звичайно, і нашу карпатську землю, де ми з вами народилися. Це саме. І нехай Господь дарує вам доброго здоров'я на многое і благие літа.
Спасибо. Знімок на пам'ять. І давайте ми представник сюди посередині давайте. Ви, ви сюди, що ви тут?
Нічого. Дипломчик ще можна передати.
Да.
Он ззаді, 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 дивись.
Ага, диплом.
Давай я, я допоможу.
Допомагай.
Орденами закриває, пусть тобі.
Підождіть, не розходьтеся.
Можна ще попросити, що я не робив.
А я то не говорив.
А ну, ще, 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 ще.
А ну ще, ще, ще не роз...
Так, а ну заходьте.
Так, шановний Анатолій Семенович, дозвольте мені сказати декілька слів. Я не помилюся, якщо скажу, що в цей день ви отримуєте все визнання. Визнання, яке ви сьогодні отримали найкращий сьогодні лідер, скажімо, в аграрній науці, от, в професіоналізмі. І знаючи вас на протязі багатьох років, скажу, що ви на сьогодні душею і серцем як прикипіли до хліборобської справи, так і її продовжуєте. Ви все своє життя робите добро для людей, звеличуєте їхні сім'ї. Ви з любов'ю відноситеся до добродійності. Ви робите все, щоб було в нашому суспільстві, в кожній сім'ї, в першу чергу, злагода і мир. В усі часи ви були лідером, в усі епохи реформування аграрного сектора, реформування, скажімо, наших територіальних громад. Ви завжди стояли на позиції того, що в першу чергу треба бути патріотом своєї батьківщини, проявляти любов до рідної землі.
І ви своєю працею звеличуєте цю любов до рідної землі. Ви робите все, щоб ми на вашому прикладі виховували нових сьогодні керівників сільськогосподарського підприємства. Ми робимо все для того, щоб сьогодні дійсно наш рідний край процвітав. Ви робите все, щоб зберегти село, щоб процвітала культура, щоб процвітала історія і традиції розквітли нашої української землі, нашого рідного Богодуховського краю. Ви в свій час брали приклад з багатьох героїв соціалістичної праці, якими Богодухівщина завжди пишалася. тридцять п'ять героїв соціалістичної праці, які саме працювали на Богодуховській землі і ввійшли в історію звеличення цієї землі, авторитету, підняття Богодухівщини ви продовжили. Їм би сьогодні було, але залишився один герой соціалістичної праці Шабінський Леонід Захарович, який сьогодні радіє, пишається вашими досягненнями, як пишаємося і всі ми. Я хочу сказати, що вам сьогодні дуже вдячні багато-багато мешканців нашого Богодуховського району, за що обрали вас і депутатом обласної ради. Ви активний депутат, ви завжди відстоювали позицію, відстоюєте нашого Богодуховського району. Я знаю, я присутній на тих сесіях обласної ради. Ви завжди впроваджуєте в комісіях ті соціально-економічні програми, які повинні бути на Богодуховщині. І не будемо перелікувати ті об'єкти, це, що зроблено для людей. Історія пише, Бог бачить, люди чують і відчувають вашу доброту, вашу порядність і вашу відданість справі. Тому дозвольте мені за дорученням голови обласної ради вручити вам грамоту обласної ради. Це витяг. Грамота, Анатолій Семенович, будь ласка.
Спасибо.
Вітаю вас. Ну, значок також, бачите, місце ж там є, кажу, буде ще. Так, до грамоти значок також.
Спасибо, спасибо, Дмитрий.
Спасибі вам за вашу працю. Я знаю, що депутатський корпус завжди підтримав, підтримує і районна державна адміністрація за всі починання, за всю ту роботу.
Спасибо.
І нагороджуємо ми вас грамотою районної державної адміністрації і районної ради. Будь ласка, прийміть це. Будь ласка.
Спасибо, спасибо.
Так, і Анатолій Семенович, ви знаєте, все-таки проходять роки. Ми повертаємося в минуле, повертаємося в історію, в літописи, але все-таки в такий шановний, великий, величний ювілей від районної державної адміністрації і від районної ради прийміть і вітальну адресу.
Спасибо. Спасибі. Хто там у нас ще прийшов? Людмила Николаевна. Спасибо. Так, підождіть. Ну ладно, підождіть, я Дмитро сейчас підійду і сфотографируємо.
Анатолій Семенович, самих кращих побажань, здоров'я Едуард Вікторович.
Спасибо. Спасибо.
Здоров'я, удачі. Спасибо, що є.
Спасибо.
Знаючи, що ви завжди в полі, вирішили такий маленький сувенір вам, щоб він у вас завжди був у машині.
Да. Это неплохо.
Да, щоб не жарко було.
Спасибо. Николай Михайлович, подождите. А ну давай, мы уже фотографировались.
Здравствуйте, Николай Михайлович. Здравствуйте. А чого ви тут?